Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Ubisoft відзвітували, що в XDefiant зіграли понад одинадцять мільйонів геймерів. Тим часом From Software похизувались, що доповнення Shadow of the Erdtree розійшлося тиражем у п'ять мільйонів копій.
Великий успіх.
Власників From Software Kadokawa Corporation зламали злі гакери, що накрали купу документів і погрожують їх опублікувати.
Та всім начхати. Дрібниці.
Зовсім ні. Як ти не розумієш?
Сотні корпорацій були зламані за минулі роки. І всім насрати.
Наприклад, Ще?
Equifax. Target.
А ще?
PlayStation.
Давай ще.
Yahoo.
Ще.
Marriott.
Ще.
eBay, Uber, Anthem Blue Cross Blue Shield, Home Depot, Facebook.
Трясся.
Dontnod Entertainment перенесли Lost Records Bloom and Rage на початок наступного року.
Яка халепа. І це лише початок.
Capcom додали можливість помацати дві години Dragon's Dogma два. Особливо корисно це на П К, аби перевірити, чи стягує цю гру ваша залізяка.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Ед Бун затизерив ігролад Такеди для першого Mortal Kombat. Вийти він має двадцять третього липня, разом із ним вийде і Фера, яку вирішили перенести, можливо, аби краще забалансити.
Ні? Я так і думав.
Ці двоє, власне, і стануть останніми персонажами першого комбат-паку.
Кінець, фінальні титри.
Астробот займатиме на п'ятому PlayStation цілих шістдесят шість гігабайтів.
Скільки?
Нагадаю, що Astro's Playroom займав лише одинадцять. Обидва ці проєкти офіційно українізовані.
Ґрунт, база, так би мовити, основа.
Подейкують, що Sony розпочали розробку Returnal два. Виявили це завдяки новим вакансіям студії, що робила першу частину.
Ти в це справді віриш?
Так. І ти теж.
Українізатор до Elden Ring знову працює.
Ну нарешті.
Нагадаю, що доповнення обіцяють перекласти десь до кінця цього місяця.
Так, я згадав.
Фанатам Dishonored можна радіти, бо ентузіасти завершили переклад першої гри. Нарешті можна буде пройти легендарну класику українською.
Оце воно!
Джордж Мартін офіційно повідомив, що він нічого не знає про екранізацію Elden Ring. Він про неї також нічого не скаже.
Тільки не пизди нікому, бо помреш.
Remedy офіційно підтвердили, що наступне доповнення для Alan Wake два під назвою The Lake House релізниться в жовтні. Разом із ним також надійде у продажі фізичне видання, але тільки для консолей. Forza Horizon чотири увійшла до топу найпродаваніших ігор Steam після того, як Microsoft оголосили про видалення гри з усіх крамниць.
Гадаю, це геніально.
Режисер шостого Street Fighter Такаюкі Накаяма заявив, що було б непогано додати до гри гостьового персонажа з Mortal Kombat. Ба більше, він навіть уточнив, що бажає, аби до вуличних бійців долучився саме Sub-Zero.
Listen to me. I am Sub-Zero. Dare me. I'm gonna freeze you from zero point zero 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 degrees Celsius.
Франшиза Dino Crisis святкує двадцять п'яту річницю. З цієї нагоди Capcom опублікували динозавричу лапку у Твіттері, не сказавши жодного слова про можливе продовження. Ні. Під час Capcom Next показували багато ігроладу ремастеру першого Dead Rising, хоча він більше навіть схожий на якийсь ремейк. Вийде гра дев'ятнадцятого вересня цього року.
Так, ви почули все правильно.
Крім того, там ще показали Kunitsu-Gami Path of Goddess. Це несподівано виявилася екшн-стратегія, спрямована на захист та розбудову села. Реліз запланований на дев'ятнадцяте липня відразу в підписку Game Pass. А демо-версія буде доступна вже зараз.
Де там?
А в самісінькому кінці трансляції Коші Наканаші прямим текстом заявив, що вони розробляють новий Резидент. Проте додав, що жодних подробиць поки не розкриватимуть.
Все, я, я сказав. Рот на замок, ключик в Йордан.
Одному з оновлень Arma Reforged отримала офіційну українську локалізацію.
Це база, це фундамент.
А ще до того зараз на цю гру в Стімі в честь літнього розпродажу діє знижка у двадцять п'ять відсотків.
Гаразд. Я знаю, що робити.
В Юбісофтівському XDefiant, який також офіційно українізований, стартував перший сезон з новими мапами, фракціями та зброєю.
Мова – це зброя.
У Warner Бразівському мультиверсі також застартував новий сезон, разом з яким до гри має доєднатися агент Сміт.
Hmm, yes, I smelled you coming.
Why do you come?
Ігролад якого, власне, нещодавно запрезентували окремим трейлером. Якщо чесно, з моменту анонсу пройшло вже багатько часу, і я здивований, що цей агент ще досі не в грі.
Вони вже давно.
Так.
Поганий знак.
Отож.
Кінороби повідомили, що планують до кінця наступного місяця завершити зйомки другого сезону The Last of Us. Прийдешній сезон буде коротший за попередній та матиме всього сім епізодів.
Нічого. Ні. Я йому вірю.
Ні.
The Elder Scrolls Online виповнилося десять років.
Так, нам з вами вже за тридцять. Мені навіть вдонатили тонометр.
З цієї нагоди неочікувано щедрий Тодд роздасть доповнення Clockwork City.
А ну кажи, де хитрість?
Хитрість? Ні. <laughs> Яка хитрість? Нема хитрості, тобто є трохи, мало, ніщо, криг.
Ясно, я так і знав. То що ти хочеш?
За умови, що ви зайдете в гру хоча б двічі цього місяця.
Довго не думаю, лапаю з дому шнур на плечі. І хода, як він був браний хода.
Що, можливо, от прямо зараз буде тяжкувато виконати, оскільки з невідомих причин сервери Xbox вночі вирішили полежати.
Ото непруха.
Чи може хтось їх поклав? Чи то був шпигун із Sony?
Гаразд, хто готовий йти шукати цього шпигуна?
Чи то, можливо, Говард таки вдався до партизанської діяльності, аби не роздавати доповнень.
Він що, пакосник? Він шкодник.
Поки робив цей випуск, вони зафіксили цю проблему десь о четвертій годині ранку.
Твоє виправлення допомогло, бачиш? Порядок відновлено.
Що? Ні, не може бути. Я ще працюю над цим багом. Я нічого не публікувала.
Ну, може, баг сам виправився.
Враховуючи особливості часу, закордонним геймерам було особливо моторошно під час відсутності онлайну. Тим паче, що офлайн ігри також не запускалися без інтернет-з'єднання.
Мені страшно.
Страху немає. Люди самі страх придумали.
Вертаючись до курйозних методів проходження Elden Ring, один поважний пан заборов фінального боса, граючи на саксофоні.
Ого.
А потім повернувся в D L C і заборов фінального боса ще й там. Подейкують, що починаючи із серпня в Game Pass почнуть додавати ігри Activision Blizzard.
Кореспондент Тоні для хороших новин.
Першою має стати Crash Bandicoot N. Sane Trilogy. Але от особисто я чекаю старі частини Call of Duty.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Крім того, дата-майнери відкопали у списках ігор Xbox серію Transformers. Їх свого часу також видавали Activision.
Оце так несподіванка.
В XDefiant тепер можна зіграти з Epic Games Store, тож напевно можна чекати, коли гра завітає і до Steam.
А може ні.
Стартували зйомки кіна Watch Dogs. Режисером стрічки став Матьє Турі, а над сценарієм працювала Крісті Леблан. Головну роль зіграє Софі Вайлд.
Everything Now is now streaming on Netflix.
Дуже неочікувано після чуток про припинення будь-яких проєктів за франшизою Dead Space E A анонсували окремого івента, присвяченого цій грі в Battlefield двадцять сорок два. Розпочнеться ця подія в рамках нового сезону, що стартує дев'ятого та триватиме до шістнадцятого липня.
Цього я не очікував. Проте я очікував неочікування, тож не рахується.
Нова редакція правил Dungeons and Dragons включає оновлення, що були реалізовані у грі Baldur's Gate три.
Що сказати? Це фантастично.
G S C Game World опублікували окремим відео музичну добірку, що гратиме STALKER два з радіо, що стоятиме в барі поруч із колишнім заводом Росток. У цей плейлист поки входять лише три пісні: Анастаймоза, Хризантеми, Д К Енергетик Вулиця Схід та The Unsleeping Жити.
Життя цікаве!
Крім музики, з опису відео стало відомо, що баром тепер заправляють волівці. В оригінальній трилогії там здебільшого тусувалися вояки долгу.
Різкі зміни! Різкі зміни! Різкі зміни, різкі зміни, різкі зміни!
Ну і якщо це вже база волі, то я б докинув би до плейлисту трошечки гуцул металу. Що ще радує, що G S C рухаються в бік українізації і змінюють деякі русняві написи на рідні українські. Так, наприклад, балони з воздухом, тепер балони з киснем. Отак потрохи, можливо, і до релізу вони виріжуть офіційні російські субтитри, що досі присутні в грі.
Бо лагідна українізація насправді не працює.
Після повідомлень про відсутність Sony на Gamescom, здавалося, новин про їх проєкти можна і не чекати.
Який жах.
Аж раптом з'явилася інформація, що на Tokyo Game Show буде стенд PlayStation.
Можливо, це і на краще. Я завжди кажу, одні двері зачиняються, інші відчиняються.
Ні, не відчиняються.
І це на секундочку вперше з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
А вперше.
Загін самогубців вбити Лігу справедливості досі жива, ба більше продовжено на другий сезон.
Мені здається, чи він наче мертвий.
Не більше, ніж зазвичай.
Де головною лиходійкою буде пані Фріз.
Крім того, до гри докинуть кілька нових скінів, зокрема костюм Гарлі з Бетменівської трилогії.
Yeah, right.
Подейкують, що робота над серіалом Horizon від Netflix призупинена. Буцімто це все через токсичного шоуранера Стіва Блекмена. Інші його проєкти також, до речі, призупинені. Українська студія Ternox відзвітувала, що напродавала Stonks на двадцять п'ять тисяч копій.
Я сама створила свій бізнес з нуля.
Ubisoft повідомили, що Star Wars Outlaws повністю готова та має вийти точно-приточно тридцятого серпня без будь-яких переносів.
А вже ж.
Останнім часом багацько геймерів критикують Assassin's Creed Shadows.
Про це можна робити окреме відео, яке подивляться три з половиною людини.
Деякі навіть створили цілу петицію, щоб гру заборонили в Японії.
Одним словом, добре, що президент не заборонив сяти.
На захист цієї гри неочікувано став Йошікі Окамото, один із працівників Capcom. Каже, що то лише гра та вигадка і не варто все так серйозно сприймати, навівши кілька персонажів із Street Fighter як виправдання.
Бо ось ті виправдання, що ми не знали, ми не чули, вже набридли.
Обсідіани, дослухаючись до критики, пообіцяли покращити боївку Avowed, аби до релізу вона стала більш соковитою.
Ну, що вийшло, то вже вам судити, но ми старалися.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.